Помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Боже, дух і все тілесно все подолав, дьявола празднично дарував, саме душі убієнних воїнів України, героїв, що загинули за що раба життя дарував. Які приїхали сюди додому з Луганська, Донецької області, приїхали дехто як кіборг, дехто як захисник Луганського летовища, дехто як партизан, дехто як спецназовець, дехто як міліціонер, котрий зберігав спокій нашої держави. Вони приїхали, вони їхали туди за перемогою. Вони вірили в перемогу, вірили в Україну. Вічний спокій хлопцям, хай сплять з миром. Христос воскрес! Слава Україні!
Вот эти вот мальчики, как один боец сказал, смотрю, а им всем от 20 до 25 лет. Вот эти мальчики, у которых еще дети не родились, которые еще не успели жениться, или, может быть, мои ровесники, которые уже имеют багаж серьезный за спиной в расцвете сил, вот, то я думаю, что вот здесь вот мы собрались, и наши мысли сегодняшние не задавать вопрос, кому нужна эта война, а бороться за нашу Украину, за нашу территорию, за наше нутро, внутренность украинскую. Все-таки наша нация, я не постесняюсь сказать, она очень сплоченная, и мы едины.
Мой сын герой, Андрюшка, я считаю, что это все мои герои, потому что одни из первых, которые остановили вот врага и не дали ему продвинуться дальше. Спасибо и героям. Я всегда прихожу, кланяюсь, всегда вспоминаю. И надеюсь, эта память светлая о их героизме, о их подвигах, она будет долго жить.
Ніщо не може змінити вашої трагедії і вашого болю. І, на жаль, не в наших людських силах повернути життя загиблих. Але спільною молитвою, спільною повагою, підтримкою один одного ми можемо впевнено прийти до нашої очікуваної перемоги. Дякуємо вам, що ви разом з нами сьогодні молитесь за наших героїв.
Ми схиляємо голови перед героями, які віддали життя, гідно виконуючи обов'язок перед українським народом. Прошу вшанувати пам'ять чернігівських воїнів, які загинули в зоні антитерористичної операції, хвилиною мовчання.
Вшановуючи пам'ять загиблих героїв, я хочу ці троянди покласти на могилу воїна, який останній був похований на цьому кладовищі. І дай Боже, щоб дійсно це поховання було останнім. І ми не втрачали більше своїх хлопців, своїх синів, братів. Слава героям!
Дорога, шановна чернігівська громада, важко знайти слова, щоб втамувати ту біль, яку перш за все перенесли родини, матері, дружини і особливо сироти діти. Дуже важко дивитися вам в вічі сьогодні і вважати завжди, що ми завжди в боргу перед тими, хто навіки спочив у сирій землі. Це хлопці. Хлопці-герої, яких ми живими проводжали тоді, далекої минулої весни, і зустрічали тут їх мертвими. Дуже важко говорити, але треба молитися. І ми прийшли сьогодні молитися за їх спочилі душі.